Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Дощі благословінь виливаються на кожного із вас. Небеса відкриті, тому що Христос помер заради тебе. І Він відкрив небеса для тебе. Амінь. Ти улюблений Господом, і ти благословений, благословений у Христі. Амінь, амінь, амінь. Хочу таку цікаву тему підняти, яку я бачу сьогодні, і вона стосується і сьогодення, вона стосується і кожного із нас. Господь звертає увагу і говорить, хто має вуха слухати, нехай слухає. Дуже важлива думка. Вуха не тільки для краси, не тільки для того, щоб кульчики ми або дівчата, ну ми не треба, а дівчата повісили, або кліпси, щоб вони в нас були гарненькі. Вуха для того, найперше, щоб ти чув. І Господь хоче, щоб ти чув Його послання, щоб ти чув Його голос, щоб ти чув Боже Слово, яке може трансформувати тебе, реформувати тебе, змінювати тебе, впливати на тебе. Амінь. І далі він говорить, що він буде звертатись до багатьох людей, але люди не чують. Дивіться. Але кому уподібню цей рід? Він подібний дітям, що сидять на майданчиках і кличуть товаришів своїх, і говорять: ми грали вам на сопілках, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібні пісні, а ви не плакали. Бо прийшов Іоанн, замітьте, не їсть, не п'є, говорять люди, у ньому біс. Не їсть, не п'є, все, ненормальний, не такий, біснуватий, в ньому біс. Прийшов син людський, все навпаки, їсть, п'є і говорить, ось людина, черевоугодник і п'яниця, друг митарів і грішник. І виправдалася мудрість своїми дітьми. Дивіться, прийшов Іоанн, і люди його не приймають. Вони бачать його так, як вони бачать. Говорить, він не такий, він ніякий, в ньому біс. Прийшов Ісус, Одні говорять осана, інші потім говорять розпні, розіпни. Одні говорять, що він силою Божою робить, інші говорять силою Вельзевула. Одні говорять, що він добрий, інші, що він недобрий, що він зійшов з розуму. Мама приходить, його хоче забрати, бо зійшов з розуму, вийшов з себе. Послухайте, ось як Христос і Іоанн, і навколо них були багато людей, і вони не могли там всім догодити і бути для всіх зрозумілими і понятними. Точно так же буде з твоїм і моїм життям. Тому ми і маємо настанову сьогодні, що ми повинні догоджати Богові і шукати благовоління Божого. Тому що скільки ти б не танцював для людей, ти все рівно будеш для багатьох незрозумілим, непонятним. Вони все рівно тебе в більшості не приймуть. А якщо і приймуть, сьогодні скажуть осана, завтра скажуть розіпни. Тому про що я думаю сьогодні? Я думаю про те, що Господь, Він, знаєте, як Він не шукав свого, Він служив щиро, відверто людям, говорячи людям істину, і вона не всім їм подобалась. Тому він не підлаштовувався під людей. Він старався на зрозумілій мові їм сказати Євангелія, но він не підлаштовувався під їх гріхи і під їх вибір жити в помилках. Він просто робив свою працю, звершував своє служіння і йшов далі. Тому моя рекомендація – догоджай Богові. Христос не міняв проповідей, Він не міняв свою місію, Він не міняв своє служіння, тому що воно комусь не подобалось. Він догоджав Богові, Він звершував своє служіння, і ти це роби. Живи по Слову Божому, май страх Божий, люби Бога, люби людей. А сьогодні ти будеш в церкві Іоанном, тебе багато хто не зрозуміє і будуть мати претензії. Або в тебе, можливо, було б таке служіння, як у Христа, або місія, або покликання велике. Тебе теж не зрозуміють і будуть звинувачувати, що ти для когось друг, комусь служиш, когось приймаєш, з кимось зустрічаєшся. Люди, якщо захочуть щось знайти, вони знайдуть. Вони і в житті Іоанна щось знайшли, і в житті Ісуса щось знайшли. Тут питання, чого ми шукаємо. Ми шукаємо помазання, то помазання і буде виливатись на нас. Ми шукаємо того, Щоби сьогодні нас заблочило і ці люди не змогли на нас впливати, ну, завжди можна знайти такі речі, і їх дуже багато. Тому я шукаю помазання, яке буде на мене впливати. Я шукаю Христа, Його служіння, яке буде на мене впливати. Я шукаю Іоанна Хрестителя, Його служіння. Моє вухо відкрите, щоб вони впливали на мене. Тому я відкритий для Божого впливу, для Божих людей, для Божої праці, для Божого Слова. Я відкритий. І в мене мислення бджоли, в мене немає мислення мухи. Тому я шукаю найкращого, небесного, Божого. Я не хочу сьогодні розчаровуватись, тому що я не очаровуюсь. Я сьогодні живу вірою, сподіванням, маючи страх Божий. Тому хай Господь і тебе благословить рухатись в цьому. Амінь.